Минулої п'ятниці, 24 січня, відбулася сесія міської ради. Питань у порядок денний було винесено не так і багато, усього 65. Однак, зважаючи на обговорення та дискусії, засідання затягнулося не на одну годину. І перше питання, яке викликало полеміку – звіт щодо виконання бюджету міста за 2024 рік.
Кожний раз я чула відговорки: нема коштів, немає можливості, не можемо профінансувати, а давайте закладемо наступний місяць, а от в бюджет не заклали, закладемо з перевиконання, там буде досить значна сума, 40 мільйонів і так далі. А віз і нині там.
Завдяки гарному, правильному, фаховому підходу до формування і витрат бюджетного накопичення в міській раді відбулося завдяки цьому, ми назбирали разом з вами 40 аж мільйонів. Завдяки цьому. Я далі не буду розказувати.
Розглядаючи зміни до бюджету міста на цей рік, депутати виділили 1 мільйон гривень на ремонт укриття пологового будинку, а також передбачили кошти на ремонт вулиці Морозенка та на ремонт стерилізаційного, інфекційного і терапевтичного відділень міської лікарні.
Зменшити об'єм видатків на нове будівництво багатоквартирного будинку для ВПО по вулиці Червонія на суму 2 мільйони 500 тисяч гривень. Кошти спрямувати на інший об'єкт – реконструкція будівлі нежитлового приміщення терапевтичного відділення лікувального корпусу з влаштуванням ліфта Дубенська міська лікарня.
8 мільйонів гривень депутати спрямували на будівництво протирадіаційного укриття у Дубенській початковій школі, як зазначалося, щоб взяти участь у проєкті на умовах співфінансування.
Саме ну, таке співфінансування збільшує наші шанси, аби ми могли його добудувати.
Ну не хочеться, щоб початкова школа, кінець кінцем, вона для нас, для міста дуже дорого стала такою, як вона сьогодні є.
Депутати виділили кошти і на допомогу Збройним силам України. Під час засідання звучали різні пропозиції. Однак за підсумками голосування спрямували 5 мільйонів гривень на програму забезпечення безпілотними літальними апаратами та обладнанням радіоелектронної боротьби.
Дякую. Тепер зберемося разом всі депутати і розподілимо ці 5 мільйонів між тими людьми, заявами, які є сьогодні. Але їх сьогодні є, тих заяв, десь біля 50 мільйонів. Чуєте?
Тому треба буде вам вибирати дещо, як кажуть, між цими всіма питаннями.
Під час розгляду питання про надання коштів матеріальної допомоги для жителів міста, які потребують лікування, теж виникли дискусії. Зокрема, депутати зазначили на потребі визначити критерії, за якими виділяють суми коштів.
Для того, щоб це було в межах закону, юридично, фактично правильно, нам треба визначити критерії. От я не розумію, чому ми одним даємо по 150, по 100, по 200 тисяч, а іншим по 5, по 10, по 20.
Спеціальна комісія по виділенню матеріальної допомоги. Так, там є представник від медицини, є представники. Значить, вони піднімають справу, дивляться виписки з хвороби і відповідно на підставі даних документів приймається рішення.
Дають пропозиції.
Да, дають пропозиції. Пропозиції розглядаються потім на комісіях уже депутатських.
Це ви, депутати, вирішуєте. І вам, депутатам, право сьогодні затверджувати чи не затверджувати.
Також депутати поцікавились, чи є можливість надавати допомогу військовим із зубопротезуванням.
Надання допомоги учасникам бойових дій для відновлення їх фізичного стану, це тобто займатися в спортзалах, для фінансування там буде здійснюватися раз в квартал. Яким чином?
Задовольняємо через програму матеріальної допомоги. В тому числі є і лікування зубів, і інші захворювання, в тому числі після поранень і так далі. Це правда. Тому і в дальнішому будемо це робити однозначно, тому що у нас сьогодні в пріоритеті повинні бути Збройні Сили України.